Привіт, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, віршик. Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив? Я зеленим лісом йшов, в дуплі дуба мед знайшов. Про кого це віршик? Малята? Так, про ведмедика. А до нас сьогодні у гості якраз завітав ведмедик. Але наш гість живе не в лісі, а у великому місті. Він любить кататися з мамою на трамваї. І я сьогодні, малята, хочу вам розповісти казку про нашого ведмедика. Казка про ведмедика і світлофор. Одного разу ведмедик їхав у трамваї з мамою. Він сидів біля вікна і раптом побачив яскравий ліхтарик. Мамо, дивися, який ліхтарик висить на дроті. У цей час ліхтарик засвітився червоним вогником, і трамвай зупинився. А чому ми стоїмо? Запитав ведмедик. Зараз пройдуть пішоходи через дорогу, і трамвай знову поїде. Ми, напевне, ніколи не поїдемо, занадто багато пішоходів, засумував ведмедик і продовжував дивитись у вікно. У цей момент ліхтар запалив зелене світло і раптом заговорив з ведмедиком. Я не ліхтар, а світлофор. Мої вогники надійні помічники. Вони не прості, а чарівні. Це як чарівні? Здивувалося ведмежа. Це дуже просто, сказав світлофор. Червоне світло. Стій. Жовте світло. Увага! Потрібно приготуватися до руху і чекати на зелене світло. А коли зелене, сміливо йди вперед. І всі слухають тебе, такі твої команди. Так, звичайно. Але якщо їх не виконувати, може статися біда. І тут в цей момент загорілося зелене світло. Трамвай в цей час почав свій рух, і мама сказала: «Бачиш, синку, ми знову поїхали». Це тому, що зелене світло запалив світлофор, сказав ведмедик. Відтоді він був дуже уважний і постійно спостерігав, який колір показував світлофор.
Ну що, малята, сподобалась вам казочка про ведмедика і світлофор? А давайте ми з вами нагадаємо ведмедикові, що означає кожен вогник світлофора. Червоне світло – стій. Жовте світло – увага. Зелене світло – сміливо йди вперед. Молодці, малята! А зараз до побачення!